Агов, друзі, вітаю вас на каналі Міс Ю. Хочу продемонструвати вам своє бачення гри на танках Mobile Legends, зокрема на Тигрілі. Вважаю його, напевно, одним із найсильніших персонажів цієї категорії і, в принципі, тим танком, який може суттєво змінити хід гри. Так, ну в роумі противника Наталя збирається тут підінвізити, але, на жаль, підінвізила її я.
Даже смерть не может лишить нас.
Ну, Есма теж я не зовсім зрозуміла, чого вона сюди приперлася, але таке вже. Відзонила трохи її від е, цього вазоночка, так. І, власне, до того питання, що кажуть, що багато дівчат грають на магах, вміють тільки на магах. Це неправда. Я граю на магах. <laughs> Плюс-мінус три з половиною тисячі каток у мене на магу, але я не вважаю, що я граю на магах, тому що я дівчина. Тому що, в принципі, механіка цих героїв в Mobile Legends мені сподобалась, цього класу.
Даже в лютый холод сломы.
Ну, от, але я знаю дуже багато дівчат, які круто грають на вбивцях, шикарно відчувають себе в лісі, грають за бійців, тому я не бачу ніякого розділу між цим.
Я веду свое войско с честью. Мы — авангард Ордена Света.
Так, ну я там намагалася показати Валіру, який був приперся сюди, що тут ціла купа людей. Він сам порвався в бій. Раніше на всіх ер пе ге іграх я, клас мій був це лучники. Це мій самий улюблений клас, на якому я грала практично завжди. Ну от Mobile Legends змінила мою думку в сторону магів. Хоч за магів я ніколи не любила, взагалі ніколи не любила грати на магах.
Роются реки крови.
Ну от і так сталося, що... Але, безумовно, я граю і на танках, на саппортах. Немала кількість в мене проходжень. Також мені подобаються ці класи.
Настоящий рыцарь никогда не падает духом.
Тому, ну, різниці, власне, нема ніякої. Головне, що ти відчуваєш, хто тобі подобається, за того і грає. Вмієш грати за всіх, взагалі супер. Так, ну Наталя там промишляє, я її не бачу. Я попереджаю, можливо, тих, хто цього не знає, але я думаю, це мали би знати всі, що в, в записі видно ворогів, а під час гри ворогів я не бачу. Можу тільки покладатись на власну інтуїцію і розуміння гри і читання героїв.
Ожидание истощает.
Ну тут, власне, я поперлася за Москвою. От я ультанула, я думала, що я дотягну Наталю, щоб вона не забрала Москву, але вона якраз в той момент, в той момент вона змінила вектор руху, і, на жаль, я її не змогла дотягнути. Тому від, і, і Москов пішов спати, і в мене все віддали, і я пішла туди. Так, ну лісник наш щось, напевно, не зовсім розуміє, що з ним робиться. Можливо, розігрівається.
Иду, дождитесь меня!
І врешті розігріється. Так, тут вони попалися, просто капітально. Я в спишку і Лейла на вспишку. Ну і вона не допомогла, на жаль.
Убит! Двойное убийство!
Вона таки додохла.
Наша вера укажет путь во тьме.
Стараюся якось допомогти Москову, тому що розумію, що добре розкачаний Москов, добре розкачана тіма, тімейти. От, не бачу, на жаль, Наталі, вона оце з-під кущів. Такий при, прикрий герой. Ну нічого, буду її ловити.
Я сражаюсь за империю!
Так, ну тут завдання, отут вони мені збили, я хотіла посунути.
Храбрый воин никогда не
Все мені, що можна було, позбивали. Тут уже зараз відкат пішов. Вже, слава Богу, я їх відзонила. Правда, поки я їх відзонювала, не зовсім побачила, що там е- Лейла виробляє.
Этот молот — самое ценное наследие викингов.
І Лейла просто там роздала.
Союзник убил черепаху!
Приперлася. Ну нічого, зате Москов фармить.
Ваша команда уничтожила башню!
Так, ну, три тисячі в Харлі, Москви чотири з половиною, три чотириста Валір, три двісті, три триста Алдос. Ну, погано лісник іде.
Война не приносит пользы.
Крутиться, бачу, на міду.
На помощь пришел настоящий герой!
Ну, він там і крутився майже весь час. Трохи помагав Москову, але ну, тут я просто не встигаю добігти. Ніяк. Я думала, я там чимось допоможу Алдусу, зараджу якось. Навіть ульт віддала тільки що.
Вместе мы Орден Света.
Я її не зловила. Я думала, Харлі там підбіжить, але він на баф пішов вже.
Мы сражаемся до конца.
Ну, от, я думала, я там чимось Алдусу допоможу, якось заберем ту Есмеральду, я ніколи до нього не підходила, якось двоє попробуємо. Щось у нас не вийшло, я так Москву профукала, ну, принаймні, Лейлу він забрав, це вже добре. Тобто в Лейли три п'ятсот, у Москви п'ять сто. Це вже супер. Тобто наш лучник лідирує. Так, там пішов Харлі розбиратися з Наталією. Так, забере. Ну, він її не забирає, тому що справа в тому, що три шістсот, три п'ятсот Наталія. Різниця сто монет взагалі не суттєва. Він її і не зміг. Так, ну тут Москва щось таке почав виробляти, я якби вирішила його підтримати. Якби роблю все правильно, але і якби правильно помираю. Тут нічого нас не рятує. Під вишкою Вексана там взагалі на таких волосках пішла жах. Так, Наталя забирає Харлі. Супер.
Союзник убит.
Ну, ворога ініціатива зараз, серйозна ініціатива. Ну, тобто не сильно вони аж так геть перефармлюють сильно-сильно, але досить суттєво відчутно. Тобто вони нас виловлюють набагато краще, як ми їх. То нема там стінка на стінку, але в поодиноких битвах, тобто вони реально перемагають. На жаль, поки що. Так, там далі на Харлі охота. Я ще раз, я не бачу цього всього, я пішла за Москвою, я думала, він піде по голду вверх, і вже він вернувся сюди, і я пішла за ним. Так, тут буде спасання номер два, я тут дуже сильно заметалася, Москва пішов за Наталією, куди що, я думаю, спасаю лісника, бо і так фарм втрачає, і, в принципі, мені його вдалося врятувати.
Ожидание истощает.
Тут Алдус щось затіяв таке, мені довелось вертатися. Ну, Алдус теж непогано, він не боявся, йшов в бій, тобто не, не, не боявся в, в них віддати ульт, що там буде багато людей, хоча от стінка на стінку, бачите, не, не, не ризикується битися з ними усіма.
Защищать Родину – это долг рыцаря.
Максимум тут йде гра на, тобто, когось витягання з якихось кущів, нападання десь кудись. Ну, от так, наприклад, Харлі акуратненько забрав Лейлу, це добре.
Ультимейт не готов.
Так, ну тут уже всі почали підтягуватися на експу.
За империю!
Так. Фредеріна якби спалили, що він там. Я тут, ну, мені вже не, не лишалось тут нічого робити. Я думала, щось там трошки, може, ще поживу. Але в мене ще нема предметів таких суперкласних, щоб я там ще трохи пожила, і тому, на жаль, ну, принаймні, я трохи їх відсунула, своїх чуваків захистила. Але тут Наталя тут як тут, забирає, звичайно, Москву.
Убит.
Так, тут йде бій на життя, на смерть. Ну, Валір молодець. Валір в цій грі подобався мені. Ну, хоч нуль три грає, неважливо. Тобто він не боявся йти в бій, допомагав до останнього просто. Чувак там дійсно молодець. Взагалі, як на мене, я вважаю, що
Башня была уничтожена.
залежно, як ти грав. А який там в тебе рахунок, п'ятнадцять... О, тут теж ситуація. Алдос е, дає ТП в кущах. І я навмисно стримую цього Фредеріна, щоб він його не забрав. Алдос вирішив мені допомогти. Ну, тобто, думав, що ми з ним поб'ємося. Напевно, образився на мене. Ну, я от пам'ятаю, я тут зупинилася, я пишу в чат, пишу: чуваки, ваше життя, твоє, зокрема, Алдос, важливе. Якщо там на мене загрилися, і ти собі даєш ТП додому, давай. Тобто на мене уваги, в принципі, не звертай. Тому що я танк, і мені... Я можу і подохнути. В принципі, я, я його захищала, щоб він втік, а він взяв і злився. Ну вже, нічого страшного немає в цьому. Бувають помилки незлагоджені, тому що не були ми на мікро, не спілкувались ми, тут чисто все інтуїція. Так, ну тут по предметах трохи є закуплено. Москва добре, молодець, Москви багато предметів. Москва вже майже закупився, добре йде по фарму.
Нужна помощь! Отступаем!
Ця тут підчікує коза.
Наша башня была уничтожена. Отступаем!
Щось таке Харлі.
Наша башня была
Ну я вже так прям підлізла, щоб не, не, не нагліла там Вексана.
Так, ну тиснуть нас, тиснуть. Мід знесли. Ну, тобто, по, на, е, по вишці залишилось по турелі з кожної сторони. Тобто, у них ще достатньо стоїть. У них по дві, три центральні.
Союзник убит.
То тут уже починають, починають непогано так нас тиснути. Дуже непогано нас тиснуть.
Я веду свое войско с
Там Харлі намагається баф забрати, йому, звичайно, його не віддають. Ну, ми вже не, не ризикуємо всі туди бігти. Щось тут Москва на, навертів, і якось щось тут вийшло. От я їх трошечки підвищу тут. Не зовсім в мене вийшло.
Двойное убийство.
Ну тут я вже, щоб вони тікали. От мене Алдус, в принципі, почув. От, він відійшов. Тобто лишив, не, не, не пішов битися, він відійшов. Правильно, вже я там і так подихала, я додихала, я взяла на себе удар. Головне, щоб
Не готов.
жили вони і зараз розбирались, тому що роум лежить я і лежить роум їхній. І так само по лучнику. Їхній лучник лежить, наш лучник лежав. Ну, тут вже зараз поставали. Тобто там можна було пробувати якісь відрегенитись і пробувати якісь файти робити. Так, Алдуса пішли закривати. Ну, ми вже це побачили. Олексані не вдалося. Так, Лейла тут теж іде додому відпочивати. Так, і Наталя, вона не ризикує. Правильно робить. Зараз на даний момент ризикувати. Вона зрозуміла, що тут занадто багато жирних дядь. Так, ну Москва пішов пушити. Добре. Добре, Москва молодець.
Ваша команда
Наталя, я не бачу цього, я вже аж тепер побачила, що пішов, Наталя пішла за ним, тобто я побачила по карті тільки щойно. І вже в ту сторону побігла. Так, ну я тут... Я використала тут аналогічно все, тому що я розуміла, що це є лісник, і його треба нахрен забрати. В нього фарм, ну, достатньо десять ка майже. То треба його забирати. Я вже прям там, так, Наталю спалили, добре, вона втекла. Старалась забирати.
Нужна помощь. Союзник
Так, ну Алдус теж там вирішив зайнятися самопожертвуванням. Даремним, швидше за все. Так, зараз попадеться козуля. А, я промазала. Промазала, тому що вона... А тут зараз не промазала. І все-таки її забрала. Промазала в перший раз, тому що в неї йде зразу... А, тобто вона йде в сторону, кидає свою заповільнялку і зразу йде в сторону. Я просто не встигаю під час цієї всієї штуки її зловити. Вона встигає швидше від мене. Ну, треба на випередження, можливо, можливо, проти Наталі треба більше практики. Я не, ну, тобто, не зовсім, як це правильно сказати, не зовсім знаю, в який момент і куди вона піде. Ну, тобто, так, це, це треба прораховувати такі речі, там, дівчата і хлопці-спеціалісти, там, які грають на якихось там супер величезних рангах, там мають по триста п'ятдесят зірок і так далі і тому подібне, тобто вони можуть цей факт прорахувати. Ну, я плюс-мінус. От, коли попадає її, тобто підловити цю Наталю, я її підловлюю. Коли я не зовсім розумію, яку сторону, отут, тобто я її прочитала. Зараз вона бігла, я не бачила, я прочитала, куди вона може побігти. Деколи читаю, деколи не читаю. Ну, тому є, є така можливість і промахнутися. От і знову вона пішла в ту сторону. Я вже тут з Алдусом вирішила якусь робити жару. І жару зробили нам. Тобто пішов Алдус і пішла я. Лишається у нас е, Харлі. Один. На сторожі. І по міду. І по міду йдуть боти. два, чотири, шість. Ну, і, і, ну, поганенька гра на лісника, хоча дивлячись на їхнього Фредеріна один два, в принципі. Тут якби, хоча в нього підтримки п'ятнадцять. До речі, дуже важливо ця штука підтримки, на неї не дивляться. Так, тут по предметах все майже куплено вже. Там по, по, по декілька артів і цілі предмети останні зібрані. Ну, тобто, я вважаю, що треба дивитись на всі показники. Мене дуже е- кумарить, коли пишуть, фу, ти там граєш один чотири, до прикладу, а в тебе там саппортів двадцять п'ять тридцять, і ти такий думаєш, а, ну класно, і потім в кінці такий, в мене навіть була колись катка, в мене було нуль три, здається, рахунок, але я отримала реально ем ве пе, тому що в мене було чуть не сорок підтримки, тобто я там пф, і чуть не сто процентів гри, маю на увазі на всіх лініях. Тому також на це дивлюсь, тому Фредерін на п'ятнадцять підтримки.
Тобто допомагав він непогано вбивати.
Наша вера укажет путь во тьме.
Так, ну тут щось... Я вже просто їх тримаю. Тримаю, щоб вони не йшли, тому що там Москва пішов на лорда з Алдусом, і це добре.
Настоящий рыцарь никогда не падает.
Вони розібралися з Лайлою, ми тут відзонили від своєї лінії непогано їх з Валіром. Так, я втекла, я його не кинула, я розуміла, що він їх відштовхує, і він сам, тобто він не розвертався бігти, то він сам лишався, розвертався, кидав стіну, щоб їх відштовхувати. Тобто я нікого не кидала, я розуміла, що мені краще зараз підняти ХП, аніж злитися, тому що зараз я вже лежу сорок секунд. Це вже достатньо багато, а йде гра під кінець. І в нас повністю мід знищений. Так, тут збилася ульта, зараз знов зіб'ється. Так, і знову вона ультує і знов іде спати Есмеральда. Тут щось Алдос під вишками робить, ну я вже я не попхалася туди. Я вже туди не попхалася.
Даже в лютый холод тепло моего сердца не угаснет.
Що там Есмеральда хотіла сама зробити з Харлі і з Москвою під м- лордом, не знаю. одинадцять тисяч у Есмеральди, чотирнадцять у Москова і одинадцять в Харлі. Ну, не змогла би вона там особливо нічого зробити. Хоча, в принципі, зараз уже фарм особливо не має значення, тому що там, здається, зараз уже всі купили точно всі предмети, дозбирали останні. Тому, ну, немає значення вже. Так, Алдос забирає Лейлу.
Храбрый воин никогда прятаться
Це добре. Добре, що Алдос старався цю Лейлу забрати, тому що Лейла деколи такою вилкою в задниці може бути просто.
носит.
Ну все, я тут, не знаю, старалася. Я старалась забрати, старалася їх відсунути, і пішли ми з Алдусом гарно відпочивати з Москвою. З Москвою разом. Ну, стараюсь підтримати. Тут дуже мені сподобалася гра безстрашна Валіра. Не знаю, що там були за арти. Я в той момент не глянула в Есмеральди, але Валір просто її тут знищив. Просто знищив Есмеральду. Молодець, круто. І ще й Вексану за собою забрав, не побоявся. І сам помер. Тобто ми лежимо всі абсолютно, десять людей лежать, десять гравців. Ну, справді хороша гра. Все, пішли вставання одночасні. Тут уже починається якийсь плюс-мінус рівний бій. Хоча в них от, в них по золоту у нас однаково, повторюю ще раз, це вже не має, в принципі, значення. По вбивствах в них більше.
По вишках у нас тепер порівну, тобто ми оцим своїм проривом змогли експу забрати і мід. Це непогано, по вишках у нас однаково.
Пиррова победа выглядит бледно и слабо.
Ранг це, якщо чесно, я не пам'ятаю. Швидше за все, що легендарний. Легендарний або міфічний.
Отступаем! Отступаем! Союзник убит.
Так, ну тут фінальний. Фінальний поєдинок від Тигріла, який зробив все по красоті. Тобто я безстрашно збираю всіх в купку, і Алдус починає всіх гасити. Так, я живу, живу до останнього, живу просто до останнього, виживаю як можу. Мене забирає Есмеральда, але це вже не має абсолютно ніякого значення, тому що це фініш, тому що вони програють, тому що класна була від мене ульта, класні кіли були від Алдуса, і ми цю катку закінчили. Тигріл супер, і противник визнав, що ми кращі. Тому дякую, підписуйтесь на канал, кладіть лайки і побачимось!